Привіт, малята! Ходімо разом продовжимо вивчати числа та цифри. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати. Йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій йдеться? Ну, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, справді, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще? Зустрічається число 3. Число 3 дуже часто зустрічається в казках. Подумай в яких? Так, це казка про трьох поросят. А також казка три ведмеді. Давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число 3. Так, у трикутнику. У трикутнику три сторони. Погляньте один, два, три. А також три кути та три вершини. Друзі, погляньте! У нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Так, потрібно намалювати ще одну. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3. Погляньте на неї. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав, як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру 3. Малята пропоную вам написати цифру 3. Давайте спробуємо написати її в повітрі. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Буду чекати наступної зустрічі!